Ну і ми наближаємося до ще одної такої фігури, яка у нас стоїть аж поверх цих струмків. І видно її хвіст далеко-далеко. Це гігантська змія. Ну, є версії, що вони у нас були. Раз були гігантські риби, то чому б не бути гігантській змії? Але це не підтверджено ніякими викопними рештками. Вона така гарна, дуже симпатична зміючка. Ось її хвостик, і далі хвостик, і ще хвостик, і ще хвостик, і ще хвостик, і ще хвостик. Ось така вона величезна, ця змія. А там вон сидить така ж величезна бабка.